Всім привіт! Любі дівчатка, любі майстриньки. І вирішила на своєму YouTube каналі показати вам свої процеси. Не знаю, чи знімала я таке відео, <laughs> здається, не знімала. Я просто вам розкажу і покажу, які я маю от на даний час, на даний момент процес. Я деякі хотіла завершити до кінця року, але ну, це з моїм здоров'ям це нереально, і я це зрозуміла давно. Тому тепер я просто вишиваю, а коли я їх закінчу, тоді я їх закінчу. Дівчаточка, один із таких важливих проєктів, які я маю закінчити, ой, процесів, які, ну, і проєктів, які я маю закінчити, це отакий рушничок. Вишитий він на вердалі. Я показувала, як я вишиваю хрестиком на цьому полотні. Дуже гарне полотно, дуже воно таке ніжне і вишукане виглядає, таке, знаєте, ну реально складне для очей. І взагалі на ньому складно вишивати, рахувати. Ну і щоб були там акуратні хрестики, ну це треба тут прикласти дуже багато зусиль. Я почала ось вже цей орнамент. Я, звичайно, з ним спочатку була не подружилася, бо спорола от дві нитки <laughs> червоні, 900 номер. У мене просто той номер йде всюди. Розумієте, от, тобто на маки мої, там, на ще десь. Ну, це такий номер, стандартна нитка, колір. І тут їй треба багато, бо тут орнамент довгий. <laughs> Він просто тут не є довгий, а сюди він трохи буде довгий. Ну і тут в мене є цікава ідея для торочок, хоча, ви знаєте, я коли вишиваю, ну, я така людина, що я можу в процесі змінювати щось, покращувати, ну, точно, що не погіршувати. Хоча був у мене досвід, де я неправильно вишила торочки, не ту ниточку дала, це таке в мене було вперше, тому що я завжди торочки даю гарні і зі смаком підібрані тони. Але я на цьому навчилася <laughs> розрізняти тони ниток ще краще. Тобто підбирати їх, як би мовити. На помилках всі вчиш і з помилок береш більше досвіду, ніж навіть не з помилок. Тому отакий гарний рушничок, дуже він красивий, вживу це просто нереально сідиве, красивезно. Я маю в планах вишити собі рушничок на цьому полотні, але там буде зовсім інший орнамент, інший рушничок, ну, не знаю, цього року, напевне, <laughs> нереально буде його вишити, хіба почати. Далі я вам покажу вишиваночку свою, ну, вірніше, як свою. Це мені принесли вже це полотно, і там один рукав вишитий, але його треба буде пороти. Я вам зараз, може, я показувала, я розказувала, мені я про цю вишиванку.
І я маю ще вишити, звичайно, оцей участок орнаменту ще з другої сторони, я не знаю, коли це буде. Я так і не завершила, бачите, я хотіла докінчити отут кусочок. Ну, не стало мене, не стало моїх очей, дуже сильно разить цей орнамент в очі. Тобто ти дуже сильно стомлюєшся, мене, от я 4 дні, 3 дні я вишивала, і чуть-чуть четвертий день, ну там чуть-чуть буквально, і то вечором у мене не було часу вишивати в день, бо то є ще робота якась ще в день. Тим більше я, ну, і так не вишиваю швидко. І представляєте, настільки сильно вже очі були втомлені, як от на Вердалі я повишивала там 3 дні на Вердалі, і мене вже очі починають пекти, боліти, аж чоло, розумієте, в чоло починає голова далі боліти, то я вже залишаю вишивку. І не вишиваю трохи, а потім беру якийсь просто інший каунт, більший полотна. І чуть-чуть можу повишивати. Але стараюся відпочити. Ну, не цілий день, а, наприклад, там півднини. А буває, що і весь день я можу відпочити. І не вишивати в будний день, розумієте? Тобто мені вже йде день в ніщо. Тобто я не працюю. Тому що такі складні полотна для мого організму і для моїх очей, вони, ну, я ж не хочу втратити зір, чекайте. Яке би то не було замовлення, яке за швидке, для мене зір понад усе найважливіше. Тому я не раджу, коли ви мусите, ви нічого не мусите. Ви маєте просто розподілити свої замовлення, якщо у вас є замовлення чи є свої вишивки. Ну, своя вишивка — це зовсім по-інакшому. Тому, дівчаточка, не знаю тепер, чи я би захотіла щось знову брати, нові замовлення. Я оті, які маю, я хочу дозакінчувати, і я думаю, чи мені сі хоче вишивати реально для когось спеціально, підбирати, то все рахувати. Я люблю це, але це дуже виснажливо і це не дає мені змогу вдосконалюватися в інших техніках і видах рукоділля, тому що я багато маю хобі по рукоділлях різних, розумієте? У мене багато є хобі. І складна тканина, чесно вам скажу, ну це просто така тканина, розумієте, що вона дуже забита і вона нерівномірна. Якщо брати Лугану, наприклад, от якщо ми візьмемо Лугану, бачите, яка Лугана. Якщо ми візьмемо Мурану, вже то саме, бачите, яке воно. Для мене Мурану це просто шикарно. От я вам покажу спасівський рушничок, я не знаю, чи його показувала вам. Я його ще того року вишивала, і от я так і, <laughs> ну, не вишила оце яблучко, що планувала вишити до Нового року, але нічого. Це ж на Спаса, але це складний віночок, і От на Мурану вишивати для мене це одне задоволення. Це просто, це релакс. Якщо я вже візьму Лугану, то це ще більший релакс. Звичайно, єдине, що я не люблю, це в три складення нитки. От, тому <laughs> Мурану все одно <laughs> в пріоритеті. Хоча Лугана, вона дуже шикарне полотно, так само, як і Лінда. Просто зараз я її не маю, то його чи маю десь мала я її. Хардангер, може, ви бачили, там Лінда, там 20-й каунт і там ще більший каунт. І якщо говорити за Лугану, то це класно, дуже гарна теж вишивка на ній, така набита, класна. Це щось і просвічується не сильно, це просто зараз вспишка просвічується. Я отут вишила оці квіточки, бачите, трохи повишивала, я їх ще не завишивала, ще тут десь мають бути квіточки. І я ще не знаю, чи мені тут давати торочки, чи так і робити хардангер, але я не дуже люблю так багато зрізати на рушничку, інакше це салфетка, доріжка. Мені подобається от хардангер. А от тут не знаю. Я ще думаю над цим. Ну і покажу вам той рушничок, може я вам показувала, який перший буде дозакінчуватися якраз з наступного тижня. Вже в мене все. Муситься закінчувати цей рушничок, тому що над ним ще є багато роботи, тому що тут будуть нові торочки, новими нитками. Вже вам розкажу пізніше, тут такі високі, великі торочки будуть. І широка мережка дуже класна. Нова. Ну як, я не вишивала, але це вона буде трохи в поєднанні інша з бісером. І мені сі дуже кортить вже закінчити цей рушничок, тому що я маю плани на такий самий, але трохи іншими нитками, тяжчими. <laughs> Знаєте? Ну і вам покажу ще один рушничок, який у мене є. Це рушнички, які зараз в процесі, бо там ще є один спасівський, який ще має розпочинати десь через 2 місяці. Може і через місяць, бо то складний рушничок, там просто схема складна. Це курчатка, ви всі бачили курчатка, не маю де вам показати курчатка. Бачили ви курчатка. Думаю, ті, хто спочатку підписався на канал, то бачили, а хто не бачили, то подивіться, десь там є відео. Я не знаю, як там ссылку вам класти, тому що я не вмію редагувати відео. Я не маю ще такої програми, яка редагує відео. І це для моєї тітки, тьоті Світлани. Ой, ну, тітки, <laughs> тьоті. Одним словом, для моєї тітки Світлани, їй 60 років буде ювілей, і вона захотіла іменно цього рушничка і сказала, що я їй вишию в подарунок. Ну, як я буду брати гроші в своїй тітки, вона стоматолог, дуже класний стоматолог. Ну і вам покажу образ. От він великий, цей образ, ну, для мене це великий образ. Там ще в мене чекає на мене раз, два, три, ще 4 образи, які я планую вишити. Це віддавно я їх хотіла вишити, але цей образ я не планувала вишивати, але його в мене, як би мовити, замовили в подарунок. Іменно захотіли такий в патріотичних тонах образ, і Тут досить, до речі, йде нова ниточка 3885 ДМЦ, яку я заледве знайшла. Хотіла ще купити тих нових ниточок з 3885, то я їх не купила. Не було ніде. Ну і покажу вам свою картину, яку я розпочала, от так, як я казала, величезний проект, де я вам показувала чорну ниточку. Може, хтось бачив ту картину. Оце скільки я вишила. <laughs> Картина величезна, оце скільки я вишила. Це се вишиває дуже легко. Ну і ще вам покажу маки. Маки, ви знаєте, інколи буває таке, що коли ви входите у азарт вишивання, от, знаєте, як є азарт людини. Тобто дуже сильне якесь таке зсередини йде бажання вишивати. От. Щось вас тягне до того, і вам воно все получає. Розумієте? Тобто ви не порите багато, якщо десь там ви порите, то дуже трішки. І оцей азарт, ну, як би це сказати правильніше, в кінцевому результаті у вас виходить так, що ви дуже багато вишили, і ви навіть самі не замислили, ну, не дали тому значення, не придали. І от дивитеся вже в кінці і думаєте, як я це так все вишила, як це так складно було. От в мене був такий досвід, знаєте, коли я вишила оцю всю квітку, ще тут трохи, ще це, все це, ще тут навіть, розумієте, що сюди щось там. Я була сама в шоці, як я так, ну, я переважно не вишиваю за один день скільки. Ну і це для мене був трохи такий, знаєте, ну, я не весь день вишивала, там пару годин, але все одно, щоб вишити щось тут, щоб тут щось вишити, треба 3 дні максимум. Ой, мінімум. Максимум то тут багато треба. Ну і що я ще вам не показала? Свою подушечку ще вам не показала. От. Я хотіла так і завершити до 24-го року, до початку, до кінця 23-го і початку 24-го, але, ну, ви розумієте, коли я хочу, я її вишиваю, але коли я не хочу, <laughs> це нічого не вийде, розумієте? Бо це в 4 складення нитки, і от коли ви вже завишивуєте оці всі квадратики, ну це жесть. Це треба акуратно, це треба вміти ще й позекономити, тому що нитки йде, я от мусила 3 нові купити вже ці ниточки. І отут в мене є цікава ідея, але я не буду відкривати секрет, пізніше вам покажу. Ну і покажу ниточки на образ, тайну вечерю я вам, може, показувала, може не показувала ту тайну вечерю, зараз її немає схеми, вона в журналі. І бачите, я понакуповувала купи з голки, замовляла нитки, купила дуже багато ниток, оцю, оцю. І я ще навіть всіх їх не поскладала, бо там деякі в мене були, знаєте, такі от обрізки, та, як обрізки, типу, там майже ціла була ниточка, вона вже була почата. Ну, то що я буду починати нову, чи буду починати цю, розумієте? Вирішила, нехай так. І вони стоять, чекають на образ, розумієте? Ще вам покажу полотно чорне Мурану. Перший раз купила таке полотно. Це було, як мовити, Там якийсь кусочок, і там була знижечка. Хоча, ну, дорожезне воно. <laughs> Розумієте, ціна все одно, просто, ну, ціна, ціна. Я була в шоці від тої ціни, напевне, чорне Мурано дорожче від білого Мурано. Ну, от це теж Мурано, де воно? От це ж теж Мурано. Ні, це Лугано у мене тут. Вам покажу Мурано. Ну, це ж теж Мурано, але це біле. На цьому я ще, правда, не вишивала. Я була мала такий, ну, розпочала на такому українському полотні ДМЦ Діамант вишивати ниточку, але я там трохи неправильно вийшла і, представляєте, ну, я ся не подружила з тим полотном, з цим, можливо, ся подружу, тому що в мене є цікава ідея на щось таке зовсім нове. Ну, будете бачити, <laughs> коли я розпочну. Ну і покажу вам ниточки, нові ниточки, які я собі вирішила придбати. Анкор. Ніколи не купувала Анкор, але кольори в ДМЦ, таких кольорів просто немає. Я буду, звичайно, потім дивитися там на ДМЦ, просто зараз не маю тої палітри своєї ДМЦ, бо я ще ледве з тими нитками собі дала раду, розумієте, як я замовила купа ниток. То я ледве з ними дала раду і вирішила, що нехай Анкор собі ниточка поки що ще тут лежить. Вона також ще лежить, але я її вже перескладаю. Я її поставлю до оцих нових ниточок. Тут Мадейра, це залишок. І отут, бачите, ще є анкори. Я тут є дві анкорки, бачите, і є тут сатин, ниточка ДМЦ, це теж дуже класно, я ще не маю цілої колекції, але щось ними треба вишивати вже. І оці нові ДМЦ номери, тут де йде від першого і до 35-го, здається, останній номер, або до 36-го. Ну і тут ще йдуть, стоять перлешки, хоча перлешки в мене є, їх вже трохи колекція поступово сі збільшує. <laughs> Ну і оці нові ниточки, як я казала, і оця шерстяна. Мені так вона сподобала, от таку би класну подушку було вишити цю нитку. І я вже планую нову подушку іменно такими нитками. І такими. Ну, я багато вишивала подушок, а це, подивіться, які класні кольори, дівчатка. Ну просто я не можу не насолоджуватися. Я тако беру, відкриваю коробочку від Лелітки. Бо ж це я в Лелітки замовляла, це я в Лелітці замовляла, це в Голці. І я надихаюся ними, але вже, знаєте, пальчики кортять якусь витягти і якийсь новий процес розпочати. Повністю новий. Ну, ДМЦ Металік, ви всі бачили мою колекцію, вона стоїть, погнулася мені коробочка, на жаль. І вони отак стоять, бачите, і чекають, коли я розпочну нові новорічні кульки на замовлення, які вже три замовлення я маю, два замовлення цими нитками, а третє замовлення то простими нитками. Ну і я не можу вам не показати, дівчатка, отакі красотульки, які я собі замовила з Cross Stitch магазину. Це магазин знаходиться в місті Одеса, так само, як і Голка, до речі, там були приємні ціни просто на ці нитки.
І я вирішила собі все ж таки замовити такі ниточки. Це нові, я ще цими ніколи не вишивала. І вирішила пару кольорів собі замовити, щоб попробувати. Ну, кренік я вже ним вишивала, це дуже гарна нитка. Я не знаю, чи я вдала до своєї японки іменно такий колір, бо щось бачу, що такий самий колір у мене є. Знаєте, ну, <laughs> я що кажу? Не можу я вдати з кольором, ви розумієте, я завжди купую один і той самий колір. Не знаю чому. Хотіла купити, але не вийшло. Отут я купила собі, бачите, кренік, але він мені трохи не підходить. І купила отаку німецьку ниточку. Отаку синю і жовту. Ну, не знаю. Буду, певно, все ж таки з мережки замовляти. Покажу зараз. Вирішила вам показати японочку. Я не знаю, чи я вам її показувала, про яку картину я говорю, яка чекає з 2021 року на закінчення. Тому що отут я вишивала, бачите, ДМЦ металік, і це дуже жорстка нитка, ще й оту білу, я не знала, що то не треба було тоді. Я ж тоді ще не знала за отакі нитки, розумієте. Але це я не дуже хочу вишивати, тому що вона дуже гарно на хрестик йде. І є у мене така десь ниточка, я не знаю, де вона є. Отут вона у мене є, бачите, отут. І вона мені ніби по кольору підходить, і я, може, буду і нею вишивати, але тут треба знову два складення нитки. А креніком можна було в одне складення. <clears throat> До речі, кренік є, хто не знає, я вже почала вивчати ці ниточки, але я ще просто всіх не маю. Ну, тому що ця нитка, розумієте, не є, ну, вона в два рази дорожча, ніж ДМЦ металік. І я замовила собі, ось, зараз вам покажу, треба так, щоб коробочку не погнути. Я замовила була оцю і одну таку була замовила, Вікторія Кростіч, може хто знає, до речі, дуже гарна вишивальниця, майстриня і людина. І я в неї багато що замовила, нові книги, і замовила оцю кренік, потім замовила ще цих дві, але це такі були самі, я думаю, але може мені їх треба буде. Потім замовила собі оцю нову ниточку, багато там писали, що вона дуже класна. Ну, я її довгий час не наважувалася нею вишивати, але вона реально класна. Я замовила собі дивіться, ще скільки кольорів. І хочу ще замовити, буду ще замовляти цей рік, але вже пізніше, ну бо це, я ж серйозно вам кажу, це не дешева нитка. І вирішила замовити, як вже в Леліці я замовила ось таку кренік, але це якась інакша зовсім по текстурі нитка, вона дуже тонесенька, але вона мені по кольору дуже тут підходить, бачите. І потім ще замовила отаку, бачите, теж вона така як кренік, Германії, ця нитка якась, Кутерман, але Германії це німецька. Я таку замовила і синю, тому що я хочу собі синьо-жовті кульки зробити.
Для себе. Ну і таку сіру замовила, бо я отут мені ця сіра не подобається, вона дуже темна і я її буду випорювати. Ну, от розумієте, як тут я її залишу, а на японці я її випорю. І ця картина, розумієте, чекає, дівчатка, чекає. Я ніяк не можу до неї сі взяти. Не знаю, <laughs> що то так не щастить мені, тому що я вже більше ДМЦ металіком вишивати не хочу. Бачите, я тут трішки почала. Я не буду випорювати його, я просто дам іншу нитку. Можливо, цю, можливо, все ж таки, ну, це не думаю, бо це зовсім ця тонка нитка. Я хотіла іменно от четвертого номера кренік. Це є четвертий номер, а є ще 16-й, а це, здається, інакший якийсь кренік, це 50 метрів, але це, здається, якось інакший він це називає. Текстура просто його інакша, якось забула як. Можливо, колись я вам зніму відео, коли я щось вишию цими нитками, всіма оцими новими. Це якийсь дуже маленький кренік, не знаю, чому вони такі маленькі, ці великі бобінки, мені отакі всі подобаються. Такі є в мережці, тому буду замовляти з мережки. Ну і буду ще з цього магазину замовляти. Файні нитки. Мені ще такий подаруночок прислали. Чай такий. У мене є багато дерев'яних вже таких іграшок на ялинку, що я їх маю, щось з ними маю створити. І отака, бачите, красива, це магнітик чи що, ну файнезний. Одним словом, я була в захваті. Ну, оце ниточки я вам покажу, які я підібрала на оту писанку, от ниточки, бачите, якими я буду вишивати. Я не хотіла відкривати секрет, але відкрию. Ну, що тут вже? Ну, файнезне буде, знаєте, але тут треба сісти і робити. Тому, дівчаточка, думаю, вас буде чекати багато краси, якщо все буде добре. Ну і це вам покажу ще, дивіться, от то у мене кілька журналів стоїть, книжки вже там на дзеркалі, а тут журнали нові я собі покупила. Книжечка стоїть, ота з хатками, яку я хатку маю вишивати. Ну і ниточки тут стоять, в общем, тут все стоїть, подивіться. От. Хаос, як я кажу. Зробила собі хаос, тепер йду цей весь хаос складати. Ну, не можу вам не показати я свою кішечку, свою чорнушечку. Це моя любима. Вона одна єдина сі залишила, колись в мене ще була одна кішка, така Маруся, Маруся сі називала кішка, чорна, така пухнаста. Ця теж пухнаста, але не настільки та була така більш породиста, ця більш до простих. Хоча теж, бачите, вона така має багато моху. Я її вчора почесала, нині вона мені не хотіла дати почесати, але лапки дала помити. Ой. <laughs> Позіває, не хоче муркати, розумієте, бачите, недовольна. Це означає, що не чіпай мене, каже. Вона має спати зі мною і все.
Ну, дівчаточка, надіюся, я вам щось розказала цікавеньке. Надіюся, цю картину я дозакінчую <laughs> цей рік. Хоча я не знаю, можливо, і закінчу. Всім дякую за перегляди. Мені дуже приємно, що мій канал все збільшує, тому що реально я. А я вам ще анкор не показала ниточки. Чи показала? Ні, показувала вам анкор. Бачите, я ж не пам'ятаю, що я там казала. <laughs> Ну, одним словом, ще раз вам покажу, які в мене ще є ниточки. Показувала, здається, вам анкор. Ну, видите, ще от одна ідея є анкором вже вишивати, ну і ДМЦ. Одним словом, дівчатка, я дуже всім дякую. Мені дуже це приємно, чесно. Я не думала, що я почну канал на Ютубі знімати. Я знімаю вам отак рівно, тому що, ну, мені отак складніше. Але буду вам ще знімати і з другого боку. Надіюся, ви чимось надихнули, щось, ну, полюбувалися красою. Ну, ця японочка, на жаль, не передає камера того, що бачу я. Дуже складна <laughs> картина, п'ятого рівня складності. До речі, її треба було вишивати анкором. Я замість анкору все підібрала ДМЦ, але не вгадала з оцими <laughs> металіками, знаєте. Тут ще є що вишивати, дивіться, скільки ж тут квіточок, отут ще є багато квіточок, і тут. Тут, бачите, я почала креніком, але я це спорю, то не той колір. Так що всім дякую. Ще, боже, я вже який раз кажу дякую. Ну, вибачайте, я щось забуваю останнім часом, що я вже говорила там 20 хвилин тому назад. Надихайтеся, вишивайте, пробуйте, вдосконалюйтесь і не зупиняйтесь. Всім па-па!